Доброго дня, дорогі глядачі! З вами канал Народна Думка. Газові новини. Бачимо, що все змінюється, і ті обіцянки, які нам давали раніше, зачастую просто не виконуються. Зокрема, ті, що <laughs> не буде підвищуватись тарифи, да, вже зросли, дай Боже, і продовжують зростати. В деяких регіонах вода в цьому місяці сто тридцять гривень куб. Це вода водовідведення разом, якщо скласти, то сто тридцять гривень куб, можна сказати, золота. Да? Тож, розбираємося з газом, що там міняється. А міняється те, що відновлюють газові перевірки. Раніше було анонсовано, що до кінця військового стану ніяких перевірок не буде. Ну і казали, що відключати не будуть. Да, потім постанови Кабінету міністрів сказали, що ні, все-таки боржники відключати будемо. А тепер і поновлюють перевірки. Як вони будуть проходити, хто е, може залишитись без газу, тому що там є вісім причин, із-за яких газ можуть відключити. І чому це так відбувається, розбираємось. Тож, на Народній Думці, щоб не пропустити головних подій, то долучайтесь також. Нас вже один мільйон п'ятдесят три тисячі підписників. Долучайтесь ви в наші ряди, кнопочка підписатися під відео, натискаєте її і все. І разом формуємо народну думку. І ви взнаєте корисні новини одним із перших. Як це буде відбуватись і чому це запровадили? Оці газові перевірки, на що вони? Як стверджують газові компанії, що з того часу, як поменшало перевірок, почастішали випадки аварійних ситуацій. Тобто їхні перевірки спасали від ситуацій. Я е, знаю на власному прикладу, як ті перевірки проходять, да, прийшли, п'ятдесят гривень взяли там чи сто, попшикали на з'єднання і пішли. Ну, це всі перевірки. А, ще димоход, да, запалили сірник, пробують, чи туди витяжку йде. Все. Ну, принаймні то, що бачив я. Можливо, у вас якось по-іншому. Но, тим не менше, стверджують, що почастішало випадків і потрібно возобновити перевірки, і Кабінет міністрів підтримав це. Раніше обіцяли, що до кінця військового стану ніяких перевірок не буде. Але, знаєте, скоріш за все, вони думали, а, цей військовий стан там на, на півроку, на рік, відмінимо всі перевірки, а він раз і затягнувся, і невідомо, коли він кінчиться. І от всі обіцянки, які давали раніше, давай вже їх якби по сроку дії відкотювати. Воно то так, але навіщо було тоді обіцяти ото все, да? Ну, знаєте, обіцянки перед виборами і в кінці вже каденції, то вони зовсім інші.
Тож, як будуть проходити, що перевіряти, кому відключать газ? Тому що і будуть такі випадки. Дивіться, будуть перевіряти, ну, по-перше, з'єднання. Якщо десь пропускає, то або усунення проблеми на місці, звісно ж, за гроші, або, тому що обслуговування внутрішньобудинкових мереж це повністю на абонентові, або відключення газу і визивайте там якусь бригаду, когось там сертифікованого, хай вам то ремонтує. Наступна причина, якщо ви, наприклад, зараз дуже часто, то і дуже модно, то так роблять, забирають перегородку між кухнею і спальнею і роблять одну таку велику, да, спальню, кухню, вітальню, кімнату. І виходить, що вже газове обладнання стоїть в спальні, так не можна, і теж будуть відключати. Но є таке газове обладнання, як конвектори, і воно ставиться відразу в спальні. Чим котел страшніший за конвектора? Ну, просто, знаєте, такі от дурнуваті правила, що то може пропускати, що то, що там автоматика, що там практично однакова. І працює плюс-мінус однаково, просто то гріє воду, а то гріє зразу себе. Ну, коротше, отак. Є таке правило, все, якщо ви його не виконали, то е, відключите. Якщо ви самовільно підключили якийсь прилад. Ну да, типу, що лізти, да. Ну, в нас українці, народ такий своєобразний. Ми на всі руки майстри, і це дуже хорошо, і це навіть в військових цілях зараз дуже сильно нашим хлопцям допомагає, те, що вони можуть на коліні скласти чуть ли не дрон, да. Але в газовій сфері це чуть ли не преступлення, і за це можуть дати і штраф, і відключити вам газ як такий. А потім визивайте майстрів, хай вони приїжджають, повторно підключають вам той прилад, платите штраф, платите величезну суму за виклик майстра і потім користуєтесь газом. Наступне – це коли ваша або відсутня проєктно-технічна документація, або коли вона не відповідає. Тобто захотілося вам або щось доставити, або щось переставити, перенести. І якщо то не виправлено в проєкті, то можуть відключити газ. І байдуже, що воно там нічого не пропускає, що воно все нормально функціонує, то нікого не хвилює. Повинно бути так, як намальовано. Отут намальовано. Якщо щось не так намальовано, то будьте добрі, відріжемо, приїдемо, перемалюємо, візьмемо за то десять тисяч гривень і тоді включимо вам назад і ще за то візьмемо за п'ять. Ну, знаєте, все для людей. Користуйтесь. Для, це ж для нашої безпеки це все робиться, як заявляється. Ну, Звісно, все для нашої безпеки, все для людей. Також нагадаю, що вже почали, не знаю, як це назвати, чи попереджати, чи лякати, давайте розберемось разом, що в багатоповерхівках на верхніх поверхах не буде тепло цієї зими. Тобто, якщо то централізоване опалення, то буде холодно. Хоча, в свою чергу, і закликають переводитися з власного опалення і водонагрівання на централізоване, типу так менше навантаження на енергосистему. І разом з тим лякають, що його не буде. От, от, от що робити, да? Що робити людям? А я скажу, що робити. Саме більше це надіятися все-таки на себе, на свої сили, на, на своє забезпечення. Один, єдиний варіант, як нам гуртуватися, по-перше, а по-друге, що думати самому про своє майбутнє. Якщо є на то технічна можливість, бо попробуй на дванадцятому етажі, да, постав якийсь твердопаливний котел чи буржуйку. Да. Не, задача з зірочкою, не з легкою. Ой, тож, газові перевірки відновлюють, причини, за яких буде відключення газу. Ну і ще, само собою, причина – це заборгованість. Також за ню вже мають повне право відключати. Тут це вже було рішення раніше, да, але тут вже якраз говоримо, то нагадаю вам. Як за газ, так і за розподіл газу. Тому е, готовимося десь туди перед осінню, в своїх жовто-гарячих накидочках будуть ходити, по сто гривень збирати, на з'єднання ляпати. Ну, хлопці роблять свою роботу. Хорошо, коли роблять відповідально, хорошо, коли дійсно то задля безпеки. Но погано то, що пообіцяли, що його не буде, а тут раз, ніби військовий стан ще не закінчився, можливо, до осені закінчиться, дай Боже, дай Боже. Но ситуація показує зовсім інша. Тому я спостерігаю, вам розповідаю, якщо будуть якісь зміни в газовій, в оплаті, бо бачили, да, після Нового року, як тисячі, десятки тисяч абонентів заплатили не туди, хоч я мільйон разів попереджав, але й разом з тим для сотень тисяч інформація стала корисною, тому і далі так працюємо, щоб то було корисно для всіх нас. До нової зустрічі на каналі Народна Думка, дорогі мої глядачі.